Це крамниця солодощів після нічної атаки. Ось воронка, вибуховий пристрій спрацював прямо біля входу. Двері розтрощені, вітрина побита. До спілкування працівники магазину неохочі, мовчки замітають уламки скла. Це сталося десь на початку другої години ночі. Великий торгівельний центр розташовано у спальному районі Харкова. Зазвичай тут багато людей, але у пізню годину перехожих та покупців не було. Відтак минулося без жертв. Постраждали хіба що ляльки у вітрині.
Чоловік проходив повз торгово-розважальний центр і кинув предмет, загорнутий у пакет, який потім вибухнув. За попередньою інформацією, яку, звісно ж, мають підтвердити експерти, скоріш за все, це граната РГД-5.
Чи не єдині свідки вибуху працівники сусідньої автозаправки, кажуть, спершу вирішили, що у їхню АЗС врізалося авто. Про те, що рванула граната, дізналися пізніше. Один з осколків долетів і до них, побив ліхтар на вулиці.
Плафон один, но там вроде не тронуло, там чуть подальше, там не тронуло. Здесь стеклышки. Страшно, конечно, потому что у нас заправка как бы и резервуары здесь, и газ. То есть страшновастенько, конечно, было. Не дай бог бы до нас дошло, тут все бы <laughs> взрывались.
Нападника відзняли камери спостереження. Це відео вже вилучили, зараз його переглядають слідчі. Бачили можливого метальника гранати й самі працівники заправки. Після вибуху чоловік тікав у бік житлових будинків.
Человек был одет в желтую курточку, ну, перебегал дорогу и убежал во дворы в неизвестном направлении.
Хто вирішив насолити продавцям цукерок, правоохоронці версій не озвучують, проте не виключають і політику, бо крамниця належить до мережі «Рошен».
Щодо теракту, я думаю, говорити не варто, тому що є вже кваліфікація цього злочину. Ми його кваліфікуємо за двома статтями. Це 194 стаття Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна» та 296 «Хуліганство».
У разі, якщо нападника знайдуть, йому загрожуватиме до 10 років колонії. Слідство триває. Свої збитки магазин солодощів оцінив у 15 тисяч гривень.